Хлопці, доброго ранку. Дивіться, що щойно отримав на Новій пошті. Для ваших редукторів, для вас. Дивіться, якщо завод Клаас в оригіналі ставить колечко на редуктор в матеріал НБР, це ті колечка, які тримають температуру до 150 градусів, то я замовив матеріал FPM. Ці тримають температуру більше 250 градусів. Можна сказати, що вони вічні. Якщо їх не задере, не згризе, коли при установці, то я думаю, більше всього, що їх можна буде навіть повторно використовувати. Їх буде більше ніж достатньо для даної температури редукторів. Такі колечки, ви самі знаєте, на промежуточних валах, на гайках вони завжди стоять пластикові, квадратні і всяке таке. Вони не вихажують. А ці ж будуть ходити на 100%. Єдине тільки, що у вас може вибити місце під промежуточний вал, і тоді, звичайно, воно може пускати. Але це коли буде вироблення вже дуже сильне. А так воно буде герметично тримати промежуточні вали. І, в принципі, воно не так швидко, як ці, ставатиме квадратним, а може взагалі не ставатиме. Тому що не раз такі колечка доводилось з інших агрегатів витягувати, вони не деформовані. Ось такі справи. Буде такий же тюнінг ваших редукторів на ваше бажання. Оце на ці колечки буде одна вартість, на ці колечки вже буде інша вартість. Ну, насправді копієчна, це не в тисячах різниця, звичайно, але різниця буде <clears throat> на ваше бажання. Все, надіюсь, ви оцінили мої старання. Місяць чекав, ну, на силу знайшов, де це можна замовити. Потім місяць чекав і нарешті вони прийшли. Ось такі, друзі, справи. Тому будемо робити роботу свою ще якісніше і ще надійніше.